Кожної людини бути щасливою.
Jestem przekonany, że Bóg włożył w nasze serca bycie szczęśliwym.
І коли я появився на цей світ, то жінка, яка мене народила, вона викинула мене на смітник.
Gdy zjawiłem się na tym świecie, gdy się urodziłem, kobieta, która mnie urodziła, wyrzuciła mnie na śmietnik.
І казалось би, до ранку я мав бути просто кусочком сирого м'яса.
Wydawało się, że do rana ja bym został kawałkiem surowego mięsa.
Но людина виносила сміття і почула, що там щось пищить.
Ale ktoś wyrzucał śmieci na tym śmietniku i zauważył, że coś tam piszczy w śmieciach.
І отак я був знайдений на смітнику, і свідоцтво про народження в мене просто жирні прочерки.
Oto tak mnie odnaleziono na śmietniku i w mojej metryce nie ma zapisu, że się urodziłem.
І життя моє пішло по дітдомам, інтернатам, і я хочу сказати, що в цих заведеннях хорошого мало.
Ja się wychowywałem w domu dziecka i powiem wam szczerze, że mało dobrego widziałem tam.
І я думав, щастя, воно в біцепсах, щастя, коли ти можеш дати здачу.
Myślałem wtedy, byłem przekonany, że szczęście to być silnym, być zdrowym.
І коли я вже став юнаком, десь в 4-5 класі вчився,
Gdy byłem młodym i silnym, to marzyłem zdobyć karierę sportowca.
Я пішов займатися дзюдо
Uprawiałem judo
і дуже хорошо пішов по спорту.
I osiągnąłem sukcesu.
Сьома Олімпіада народів СССР, я срібний призер.
Ja zdobyłem srebro na
І казалося, я в збірній України.
Ja byłem w reprezentacji Ukrainy,
Але так вийшло, що коли мені було 21 рік, я попав в автомобільну катастрофу.
Ale gdy miałem 21 lat, trafiłem był wypadek samochodowy.
І вся моя спортивна кар'єра рухнула, і все моє щастя, яке я шукав в спорті, пропало.
Moja kariera sportowa się skończyła.
Але людина, вона завжди шукає щастя, навіть в таких обставинах.
Ale człowiek zawsze szuka szczęścia, nawet w takich okolicznościach.
Я думав, щастя в дипломах.
Ja myślałem, że szczęście jest w zdobyciu dyplomu.
І хочу сказати, я хорошо закінчив Київський університет Шевченка.
I chcę wam powiedzieć, że ja skończyłem uniwersytet
Не знаю, як вам, але мені прийшла така думка, чого раді я живу на цьому світі.
Kiedyś zastanowiłem się, po co żyję na tym świecie.
Чи приходила вам така думка, чого раді я живу?
Czy zastanawialiście nad tym, dlaczego żyjesz?
І хтось скаже, я живу, щоб заробити гроші, я живу, щоб виховати дитину, я живу, щоб построїти дім.
I ktoś powie, ja żyję po to, żeby wychować dzieci, żeby zbudować dom, żeby zarobić dużo pieniędzy.
І я прийшов до такої думки, що в світі рішають гроші. І як казали, щастя не в грошах, а їх кількості.
Doszedłem do wniosku, że najważniejsze to być bogatym, mieć dużo pieniędzy.
Я не буду розказувати, що до чого, але я прийшов до того, що в 80-ті роки я почав випускати 25-рубльові купюри.
Będę skracał swoje świadectwo, powiem tylko, że w latach 80. ubiegłego wieku zacząłem podrabiać pieniądze.
Гроші були, ну, дуже високого гатунку.
Ja robiłem fałszywe banknoty bardzo dobrej jakości.
Один недостаток був, що на кожній купюрі був один і той же номер. В принципі, хто на ці номери звертає увагу?
Jedna wada tych banknotów było to, że na każdej był ten sam numer. Ale kto na to zwracał uwagę?
Є така пісенька: «Сколь берез не виться, а совется она в петлю».
Ale koniec jednak nastąpi.
І в 85-му році я, молодий хлопчина, був арештований за те, що печатав гроші.
W 85 roku byłem zaaresztowany za to, że robiłem fałszywe pieniądze.
Я думав, що мені за мій талант дадуть Нобелівську премію.
Myślałem, że dostanę Nobla za mój talent.
Але Верховний суд требував розстрілу.
Ale okazało się, że sąd zażądał kary śmierci.
І за те, що печатав фальшиві гроші, я мав бути розстріляний.
I ja bym miał być stracony.
Але в 85-86 році до влади прийшов Горбачов і розпочалася пресловута перестройка.
Ale w 85 roku były zmiany ustrojowe, zaczęła się perestrojka i
І дякуючи цій перестройці мене не розстріляли, але дали
Mnie nie rozstrzelano, ale dali mi 14 lat więzienia.
І я мріяв про те, що коли я вийду на волю, я буду печатати гроші, розкидувати пачками по вулицям.
Moim marzeniem było, gdy się wyjdę na swobodę, gdy się zwolnię z więzienia, będę produkował pieniądze i rozdawał ludziom.
Але одного разу до нас приїхала група віруючих. Це в тюрму приїхала група віруючих.
Ale pewnego razu do więzienia przyjechali wierzący, chrześcijanie.
Прийшли люди, співали про Бога і роздавали Євангеліє.
Ci ludzie śpiewali o Bogu i rozdawali Ewangelię.
І я думав, що ці люди недолугі і нічого не розуміють в житті.
I ja myślałem, że oni są głupi.
І я мріяв про те, що якщо, ну, я хотів прочитати Євангеліє і доказати, що вони всі заблуждаються.
Ja postanowiłem przeczytać tą książkę, tą Ewangelię i udowodnić im, że są w błędzie.
Але я хочу вам признати, що коли я прочитав Євангеліє,
Ale przyznaję się, że gdy przeczytałem Ewangelię,
я був переконаний в тому, що Ісус Христос приходив у цей світ.
przekonałem się, że Jezus Chrystus faktycznie przyszedł na ten świat.
І Він приходив в цей світ не для того, щоб пожити своє задоволення, як це хочемо ми.
I On przyszedł nie po to, żeby żyć dla swojego szczęścia, ale
А Ісус оставив славу неба, прийшов на цю землю, щоб вмерти за кожного із нас.
On zostawił sławne niebiosa, On zostawił swój dom i przyszedł tutaj, żeby nas ratować.
Коли я зрозумів, що раді мене Він пішов на хрест, що за мене Він віддав своє життя,
I kiedy zrozumiałem, że On przyszedł dla mnie, On oddał swoje życie za mnie
Він віддав своє життя, щоб я мав життя вічне.
i On oddał swoje życie, żebym ja miał życie wieczne.
І коли я зрозумів, що я великий грішник,
I kiedy zrozumiałem, że jestem wielkim grzesznikiem,
я сказав: Господі, прости мене грішного.
ja powiedziałem: Boże, wybacz mnie grzesznika.
Війди в моє життя, війди в моє серце, розпоряджайся мною.
Wstąp w moje życie, wstąp w moje serce, kieruj mną.
І я хочу сказати, пройшло 35 років, коли я зробив такий виклик для Бога.
Minęło już 35 lat, gdy zdecydowałem iść za Bogiem.
І я хочу сказати, що я ані капельки не жалкую про те, що Ісус війшов в моє серце.
I chcę wam zaświadczyć, że ani trochę nie mam żalu, że postąpiłem w ten sposób.
Я шукав щастя в біцепсах, я шукав щастя в дипломах, я шукав щастя в грошах. Навіть настоящі гроші не завжди роблять людину щасливою.
Szukałem szczęścia w biznesie, w pieniądzach, wszędzie, gdzie się da, ale tam nie ma szczęścia prawdziwego.
Але щастя знайшов в Ісусі Христі.
Jedyne miejsce, gdzie znalazłem swoje szczęście, to Jezus Chrystus.
І я переконаний, що рішення наших проблем – це наші відношення з Богом.
I jestem przekonany, że rozwiązaniem wszystkich naszych problemów jest moje serce i jest Bóg.
Ісус. Люди добрі, я прошу вас, розпахніть своє серце для Ісуса.
I ja błagam was, otwórzcie swoje serce dla Jezusa.
Візьміть своє життя і живіть по Слову Божому.
Żyjcie według Słowa Bożego.
І віра ваша в Ісуса Христа не ограничується земним життям.
I wiara w Jezusa Chrystusa nie skończy się tutaj na ziemi.
Для любящих Ісуса, для уповаючих на Нього Бог приготовив небесне царство, небеса.
Dla tych, co kochają Jezusa, Bóg przygotował niebiosa.
І хоча мене знайшли на смітнику,
I chociaż mnie znaleziono na śmietniku,
але я сьогодні не є сирота.
Ja dzisiaj nie jestem sierotą.
У мене є Батько Небесний.
Ja mam Ojca w niebie.
І Він турбується за мене.
I On się opiekuje mną.
Ти можеш пів Варшави мати родичів.
Możesz mieć pół Warszawy rodziny.
Но якщо ти не можеш сказати «Ава, Отче, Батько мій Небесний»,
Ale jeżeli nie możesz wołać do nieba i powiedzieć: Ojcze, Tato, ty jesteś sierotą.
то ти є сирота. І повір, раді тебе Ісус прийшов на цю землю, щоб віддати своє життя, щоб ти мав життя вічне.
Uwierz mi. Uwierz mi, drogi przyjacielu, Jezus przyszedł dla ciebie.
Задумайся над своєю безсмертною душою, задумайся над своїм життям і зроби правильний вибір. Іти за Ісусом.
Zastanów się nad swoim życiem i dokonaj właściwej decyzji.
За ці 35 років, як Ісус війшов в моє серце, я ні капельки не жалкую про те, що Він війшов в моє життя.
Minęło 35 lat i ja zadowolony. Ja nie mam żalu, że postąpiłem wtedy właśnie tak.
І моє велике бажання, щоб ви також були щасливими людьми,
I ja życzę wam, żebyście też byli szczęśliwi.
щоб ви були в обіймах Божих і щоб ви наслідували небо.
I żeby niebiosa były waszym domem.
Хай вас Бог благословить.
Niech Bóg wam błogosławi.
І хай це слово, яке прозвучало, буде тими зернятками, яке буде падати в ваше серце,
Niech te ziarna prawdy wykiełkują w waszych sercach.
щоб ви замислились над тим, раді чого ви живете.
Żebyście się zastanowili, dlaczego żyjecie na tym świecie.
І прийняли правильне рішення йти за Ісусом.
I podejmij słuszną decyzję i pójść za Jezusem.
Я хочу вас переконати, що наше життя – це є екзамен перед вічністю.
Nasze życie to jest egzamin przed życiem wiecznym.
Зробіть вибір правильний, прийміть Ісуса в своє життя і живіть по Євангелію.
Dokonaj słusznego wyboru. Przyjmij Jezusa i wejdź do Jego radości w niebiosach.
І ви разом зі мною, разом зі всіма спасенними, ви скажете, я щасливий, бо я в руках Божих.
I potem razem ze mną, razem ze wszystkimi zbawionymi opowiesz, że jesteś szczęśliwy w Jezusie Chrystusie.
Хай вас Бог рясно благословить.
Niech Bóg wam błogosławi.
А йому за все буде хвала і подяка.
I Jemu niech będzie chwała.
Йому Отцу, Сину і Святому Духу. Амінь.
Ojcu, Synowi i Duchu Świętemu. Amen.
Амінь.